Українці зможуть щомісячно отримувати до трьох тисяч гривень за купівлю товарів українського виробництва. У Дії розпочали тестування програми національного кешбеку. Передбачена компенсація десять відсотків від вартості куплених українських товарів. Це продукти харчування та ліки. На усіх товарах має бути маркування «Зроблено в Україні» спеціального формату. Витратити кешбек можна буде на спорт, кіно, транспорт та мобільний зв'язок. З нами на зв'язку Андрій Кавунець, заступник начальника Вінницької обласної військової адміністрації з питань цифрового розвитку. Вітаю вас!
Вітаю.
З другого вересня в Україні розпочався бета-тест програми «Національний кешбек». Що передбачає взагалі ця програма?
Ну, як ви вже правильно зазначили, фактично це десять відсотків від витрачених коштів на купівлю українських товарів. Туди входять практично всі товари, окрім підакцизних, тобто окрім там алкоголю, алкоголю міс-, міських товарів. Все це є товарами, з яких, з вартості покупки яких десять відсотків буде нараховуватись на спеціальну окрему картку українця, який це все придбав. Яким чином це можна зробити? Потрібно зайти в застосунок Дія в мобільному телефоні, в сервісах там вже з'явилося, а якщо ви цього не бачите, то оновіть Дію. З'явився відповідний вид послуг, який так і називається національний кешбек. Ви туди заходите, активовуєте його, після того вам пропонується створити віртуальну картку, або можна зробити фізично, але це потрібно звернутися фізично в банківське відділення. Ви обираєте той чи інший банк, яким зручно вам користуватися, створюєте там віртуальну картку для повернення коштів. Ця ж картка у вас одразу ж підтягується в Дію, і в Дії ви можете бачити і суму повернення цього національного кешбеку, яка вам нарахована, скільки коштів вам надійде на вашу картку в наступному місяці за розрахунковим, і скільки коштів ви вже отримали.
Як долучитися до цієї програми?
Виробники повинні подати відповідну заявку. Це можна зробити або на порталі, або в застосунку Дія. Зрозуміло, це повинні бути українські виробники, які працюють на загальній основі. Тобто ми розуміємо, що з одного боку програма національного кешбеку підтримує українців, з іншого боку вона стимулює місцеву економіку, тому в першу чергу вона буде працювати для виробників, які працюють повністю легально, нараховують податки, сплачують ці податки, тому це виключно для тих, хто працює на загальній системі оподаткування. А для самого користувача національного кешбеку, українця, який буде купляти ті чи інші товари, як я вже сказав, достатньо зайти в застосунок Дія і буквально протягом трьох хвилин можна сформувати відповідну картку, на яку будуть зараховуватись кошти. Процедура загалом дуже схожа на те, що більшість з нас вже проходили під час національної кампанії з вакцинації.
Коли створювалась віртуальна картка, на яку зараховувалась так звана ковідна тисяча за вакцинацію. Так само і тут ці кошти можна буде витратити на низку послуг. Це і, наприклад, купівля ліків, оплата транспортних послуг, відпочинок, кіно, сплата комунальних послуг, таке інше.
Ну, тобто це, я так зрозумів, всі товари, на яких є наліпка «Зроблено в Україні».
Якщо ви говорите про ті товари, з вартості яких повертається десять відсотків, то так, але, повторюсь, є ну, невеликі застереження. По-перше, не буде повертатися кошти з підакцизних товарів, тобто це пальне, алкоголь, тютюн, таке інше. По-друге, потрібно, щоб, окрім того, що виробник зареєструється на платформі українських виробників, потрібно ще, щоб транзакція, яка була здійснена, попала в систему національного кешбеку, а для цього потрібно, щоб торгівельна мережа, в якій було продано той чи інший товар, також співпрацювала з національним кешбеком. Станом на сьогодні список цих магазинів постійно зростає. Станом на зараз це переважно національні мережі. Можна зайти в застосунок Дія, побачити їх перелік, для того, щоб я не перераховував, тому що, повторюся, список постійно зростає. Також в застосунку Дія в розділі запитання в послузі «Національний кешбек» можна скачати екселівську таблицю, в якій побачити повний перелік як виробників, так і конкретних товарів, які вони виробляють і на які нараховується кешбек. Станом от на зараз, перед ефіром я подивився, там майже сорок тисяч е, різних видів товарів вже станом на зараз.
Дякую, що вийшли з нами на зв'язок.
Е, прошу, гарного дня.
А нашим глядачам нагадую, з нами був Андрій Кавунець, заступник начальника Вінницької обласної військової адміністрації з питань цифрового розвитку.